На Київщині поліцейські викрили організовану злочинну групу, яка тривалий час виготовляла та збувала наркотики. Під час масштабної спецоперації правоохоронці провели сімдесят п'ять обшуків на території Київської та Полтавської областей. У нарколабораторії, облаштованій зловмисниками, вилучили півтора кілограма амфетаміну, три кілограми канабісу, прекурсори, обладнання для виготовлення наркотиків, зброю, готівку та автомобілі. Загальна вартість вилученого понад три з половиною мільйони гривень. Поліція затримала п'ятьох осіб та повідомила про підозру вісьмом учасникам групи. Їм інкримінують незаконне виготовлення, зберігання та збут наркотиків і прекурсорів, вчинені організованою групою. Підозрюваним загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Протягом десяти років займалась виготовленням та збутом наркотичних речовин на території Київщини та Полтавщини. Затримування здійснювали працівники управління карного розшуку поліції Київщини за силової підтримки працівників підрозділу поліції особливого призначення Київщини та міста Києва, а також КОРД столичного регіону. Поліцейські встановили сорокатрирічного організатора, його співучасників та інших фігурантів злочинної групи, яка виготовляла та розповсюджувала психотропну речовину амфетамін та наркотичну речовину канабіс.
На Київщині співробітники Державного бюро розслідувань викрили правоохоронця, який за десять тисяч доларів погодився прикривати діяльність групи наркоділків. За даними слідства, він мав забезпечувати їхню безкарність під час вирощування коноплі з метою збуту. Під час викриття посадовця затримали. Йому повідомили про підозру у хабарництві та пособництві у незаконному вирощуванні наркотичних засобів. Також підозру отримав і організатор наркобізнесу, який передавав неправомірну вигоду. У ході обшуків правоохоронці вилучили телефони та чорнові записи, які можуть підтвердити злочинну діяльність. Наразі фігурант перебуває під цілодобовим домашнім арештом. За вчинене йому загрожує до десяти років в'язниці з конфіскацією майна. У Білій Церкві відбулось засідання виконавчого комітету міської ради. До порядку денного увійшло майже три десятки питань, серед яких надання матеріальної допомоги постраждалим від російських атак, підтримка кращих студентів громади та клопотання про присвоєння звання «Мати-героїня». Як повідомила перша заступниця міського голови Інна Новогребельська, цього разу допомогу на загальну суму понад один мільйон сімсот тисяч гривень отримає чотирнадцять заявників, чиє житло пошкоджено внаслідок обстрілів. Крім того, члени виконкому підтримали подання на присвоєння звання «Мати-героїня» Лесі Новохацькій, яка виховала п'ятьох дітей. Крім того, затвердили виконкомівці і нове положення про стипендії міського голови для кращих студентів Білої Церкви. Щомісячна виплата становитиме сімсот гривень. Серед інших рішень – питання освіти, квартирного обліку, опіки та організація культурно-спортивних заходів у громаді.
З початку повномасштабного вторгнення з двадцять другого року по двадцять п'ятий рік було подано двісті тридцять одна заява. Всі вони були розглянуті. Із них матеріальна допомога призначена і, відповідно, ну, за, за виключенням останнього протоколу виплачена. Це сто тридцять п'ять осіб, доопрацювання сімдесят одна особа з певних причин, там то майно, документи приводять в порядок люди. От, і відмов вісім, це відмови, які то не члени територіальної громади, це були, найбільше було відмов у двадцять другому — двадцять третьому роках, тринадцять відмов. Тут практично немає, а якщо є, то вони мають на те своє підґрунтя. Взагалі, станом на сьо-, з урахуванням сьогоднішнього протоколу буде виплачено, е, матеріальної допомоги за зруйноване майно сімнадцять мільйонів тридцять одна тисяча вісімдесят вісім гривень.
Перед початком засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради відзначили мешканців громади, які роблять внесок у розвиток міста і допомогу людям. Нагрудним знаком відзнака міського голови нагороджено керівника благодійного фонду «Безпритульний світ» Олексія Журбу та волонтера Юрія Рацюка за організацію і супровід евакуаційних місій із прифронтових та окупованих територій. Подяки виконавчого комітету отримали ще понад десять волонтерів організації за небайдужість, добросердечність та самовіддану працю. Окремо відзначили Тетяну Кудрявцеву, керівницю музично-вокальної студії «Контакт», а також Світлану Калюжну, адміністраторку управління адміністративних послуг міськради.
Волонтерство – це залежність. Залежність, яка не лікується. Я це кажу, ну, з погляду на те, як я цим займаюся. Тому що, як би ти вже не хотів якось вибратися з цієї колії, тобі просто-напросто не дозволять. Тваринки не можуть нам сказати, що у них болить, що вони голодні, що їм холодно. Але коли людина присвячує своє життя, свій вільний час саме тому, щоб допомагати ось цим тваринкам, то, повірте, це дорого стоїть.
Не побоявся захистити пенсіонерів. У міській раді нагородили подякою сімдесятитрьохрічного Олександра Білощука, який на початку вересня заступився за постраждалих на Олександрійському бульварі. За інформацією поліції, вісімнадцятирічний молодик напав на двох літніх людей, які сиділи на лавці з палицями для ходьби. Зокрема, п'яний хуліган побив чоловіків віком вісімдесят вісім та шістдесят чотири років. Також вдарив перехожого, який заступився за них, після чого втік. Правоохоронці затримали нападника та помістили до ізолятора. Справу вже скерували до суду, молодику загрожує до п'яти років за ґратами. Зазначу, саме цим небайдужим перехожим виявився Олександр Білощук, який намагався впіймати дебошира.
Саме завдяки йому діям вдалося припинити злочин. Після цього він намагався також затримати правопорушника, але сили були нерівні і правопорушник втік. Але він надав всі покази, опис зловмисника, завдяки чому вдалося його оперативно затримати і став головним свідком у справі. Ми йому дуже завдячуємо за його позицію, оскільки було дуже багато молоді поряд, які знімали все це на мобільний телефон, але навіть ніхто не намагався припинити дії обвинуваченого. Тому дуже велика вдячність за небайдужість і правосвідомість Олександру Панасовичу.
А якщо ви хочете знати більше і глибше, читайте текстову версію новин на нашому сайті б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там є все, що актуально з життя громади – новини, події, коментарі, рецепти, погода та багато іншої корисної інформації. Каналізація – це не сміття. Під час проведення останньої промивки мереж у Білій Церкві проводилися роботи на каналізаційних насосних станціях міста. Як повідомляє підприємство «Білоцерківвода», щодня вони ліквідовують до дванадцяти засмічень на каналізаційних мережах. Там вони знаходять обрізки овочів, засоби особистої гігієни, рушники, ганчір'я та багато інших предметів. Особливо небезпечними для заторів залишаються вологі серветки, ватні диски, вушні палички та підгузки. Як пояснюють працівники, синтетичні матеріали, з яких виготовлені ці предмети, у каналізаційній трубі не розчиняться і не розриваються, а навпаки збільшуються в об'ємі та спровоковують затор. Крім того, попадаючи на насосне обладнання, вони намотуються на робочих колесах, приводячи до їх зупинки. Тож працівники станцій змушені зупиняти насоси, розбираючи їх та очищаючи. Більшість шкіл та садочків міста досі перебувають без опалення. Батьки скаржаться, що через це діти часто хворіють. За інформацією управління освіти та науки міської ради, тепло ввімкнули вже в четвертому, тридцять шостому та двадцять восьмому садочках, а також у селах. А ось щодо шкіл, то опалення з'явилось у дев'ятнадцятій, шістнадцятій школах, Малій академії наук, Гетьманському ліцеї та в сільських. Як пояснили нашому телеканалу в управлінні, причиною того, що не у всіх закладах освіти є тепло, це відсутність власних котелень. А ось в тих, де є окремі такі пункти, в класах та групах температура комфортна для дітей. Тож всі інші заклади змушені чекати, коли вімкнеться опалення у житловому фонді, адже всі об'єкти перебувають в єдиній енергосистемі. А поки ситуація така, педагоги та вихователі роблять все можливе, щоб створити тепло у приміщеннях.
Керівники колективи закладів дошкільної освіти намагаються як можна більше мінімізувати такі моменти. Почергово гріють групи обігрівачами. Не можна постійно вімкнути, тому що проводка не витримає. У пляшки гарячу воду наливають, гріють ліжечка, дають теплі чаї дітям постійно. Ну все, що можна, щоб дітям було комфортно, заклади намагаються це зробити. Чекаємо, вімкнуть житловий фонд, запрацюють всі школи, всі садочки.
Цього полку росіяни боялися як вогню, тому що ці хлопці, коли вступали в бій, билися до останнього. Йдеться про славетних чорних запорожців, які мужньо тримають надскладні напрямки на Донеччині та Луганщині. сімдесят друга бригада стала легендою сучасної війни, але для продовження боротьби та збереження своїх традицій потребує нових сил. Як кожен може долучитися до лав Білоцерківської бригади та як працює рекрутинг, дізнаєтесь у сюжеті.
сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців – легендарний підрозділ, який вже не раз доводив свою силу та відданість батьківщині. На їхньому рахунку запеклі бої за Авдіївку, Київщину, Вугледар та інші міста. І сьогодні вони продовжують набір воїнів до своїх лав. Як розповідає командир батальйону безпілотних систем Андрій Назаренко з позивним «Студент», нині найчастішими питаннями з боку військовозобов'язаних чоловіків є куди йти та що робити. І тут на допомогу приходить рекрутинг.
Це один із напрямків, який ми намагаємося розвинути і показати, що нічого не варто боятися, що військо – це місце, в першу чергу, можливостей. Можливостей для власного розвитку, як фахового, так і кар'єрного. І тому саме такі заходи дуже важливі для того, щоб розвіяти всі сумніви щодо того, що армія – це страшно. Армія – це відповідально і армія – це престижно.
При звичній мобілізації людина не може знати, куди саме вона потрапить та яку посаду обійматиме. Натомість рекрутинг дає змогу ознайомитися з різними бригадами та підрозділами.
Від початку змін до законодавства ми на сьогодні безпосередньо в мій батальйон набираємо в середньому порядка ста чоловік на місяць. Якщо до цього це було десь десять-двадцять. Тобто на сьогодні люди можуть довіряти, можуть довіряти слову тому, що вони попадуть не, знову ж таки, не з автобуса кудись там в окоп, а вони пройдуть кваліфіковану підготовку, потім вони пройдуть адаптацію, тільки після цього вони потраплять в той підрозділ, який обрали, і будуть служити на тих умовах, які їм обіцяли.
Як розповідають військові, після рекрутингу підготовка проходить у два етапи. Це базова, триває півтора місяці, а згодом ще декілька місяців в обраному підрозділі. За останній час рекрутингом скористались спеціалісти з ай ті-сфери та інженери, для яких головна зброя у війську – це їхній мозок. Аби розвінчати усі міфи та побоювання, бригада почала проводити заходи, які проливають світло на усі аспекти служби за контрактом.
Ми знаємо, як навчити І ми використовуємо це на практиці. Саме тому ми беремося до справи, щойно такий майбутній захисник переступає поріг нашої військової частини. Перший і найважливіший аспект роботи з рекрутами – це психологічна адаптація до військового середовища, адже різка зміна домашньої обстановки на військову створює значне психологічне навантаження на рекрутів. Новобранці також стикаються з новим розпорядком дня, з системою підпорядкування в Збройних силах, з фізичними навантаженнями.
Сержант-менеджер відділу рекрутингу сімдесят другої бригади Георгій Михайловський запевняє, щоб доєднатися до бригади, варто зробити лише кілька кроків – звернутися на гарячу лінію або залишити заявку на сайті військової частини, надати витяг про несудимість, пройти тестування у психолога та В Л К.
Незалежно від регіону проживання, громадяни можуть звернутися до нас та пройти В Л К в своєму місті. І після отримання довідки про задовільний стан здоров'я приїхати в сімдесят другу бригаду для оформлення. Якщо кандидат має певні сумніви щодо проходження служби, він в будь-який момент може поспілкуватись з нами. За необхідності ми допоможемо йому обрати іншу посаду.
Лозунгом чорнозапорожців є «Україна або смерть». Тож дякуємо тим, хто служить і є символом незламності та мужності. Тому кожен може стати частиною великої перемоги, якщо не буде байдужим до долі нашої держави. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Дякую, що були з нами. Залишайтесь на нашому каналі і знайте більше про своє місто. З вами була Анастасія Шило. Побачимось вже завтра у випуску головних новин міста. Мирного всім дня!